Тролейбус номер сто сімнадцять – один із тих, які ввечері одинадцятого вересня зупинилися під час перебоїв з електропостачанням у Полтаві. Нині він у робочому стані і курсуватиме містом, а ще один потребує ремонту, каже Павло Богодістий.
Під час е, збою в енергопостачанні відбулися коливання напруги. Ось. І декілька тролейбусів, а точніше п'ять, е, зупинилися. Виявилося, що спрацював захист. От. Тобто тролейбус сам себе захистив від цих скачків. Але два тролейбуси, це було в районі зупинки Гетьмана Сагайдачного, відбулося перегрів реостатів. Водії спрацювали грамотно, примінили штатні засоби пожежогасіння, які оснащені тролейбусом.
Перепади напруги та збої в електропостачанні одинадцятого вересня сталися на Полтавщині та в частині інших областей України. Це пов'язано з тим, що російська армія двома крилатими ракетами поцілила по об'єктах критичної інфраструктури під Харковом. Повідомив у своєму Telegram-каналі заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. За його словами, електропостачання у регіоні відновили близько двадцять другої години.
У нас перебої були в гуртожитку з водою, так, не було на декілька етажах, але зі світлом не було перебоїв, було, світло було у всіх. Як тривога була, так хвилювалася, але якось вимкнули та й вимкнули. Я не думала про це. А тоді вже почали батьки дзвонити, казати, що там перебой зі світлом, потім в Харківській області.
Світла не стало, мабуть, кіловат мало стало, сто кіловат було. І води не стало, мабуть, на півтори години, мабуть, таке. А потім з'явився інтернет був.
Хвилювання були, звісно. На хвилинку буквально блимнуло, вимкнулося світло. Води, мабуть, не, ну, хвилин п'ять не було. Ну, це в центрі тут.
У Полтаві тимчасово не працювало й вуличне освітлення.
Вийшли з ладу декілька блоків управління керування зовнішнім освітленням. От. Майже всі блоки керування вже відновлено, залишилось дві, дві штуки. До кінця дня все відновлено, освітлення буде ввімкнено на сто відсотків. У нас є ЗІП, тобто запасні частини.
Водопостачання зникало майже у всіх мікрорайонах міста, каже Ірина Філоненко.
Частково вийшло з ладу обладнання телеметрії, частково вийшло з ладу обладнання у шафах керування насосно-силовим устаткуванням. Централізоване водопостачання міста Полтави відновлено в повному обсязі. Було не допущено катастрофічних наслідків, пов'язаних із перебоями нічними електропостачання для роботи як наших очисних споруд, так і системи водопостачання міста.
Збитки, які зазнали підприємства через перепади напруги в електромережі, нині підраховують. Валерія Рибалка та Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.